Так, мав сьогодні види на ось цю стіну. Думав, що буду продовжувати фактуру наносити. Але встиг погрунтувати цю стіну. Всю прогрунтував повністю. Ще там промокло. І поки вона сохла, приклеював сіточку, ну не приклеював, пришпакльовував сіточку до примикання потолка і стіни. Ось тут. Ось потім отак от по всьому периметру. Ось так. Ось так. Тут. Тут. І там. Ось таке вийшло. От. А паралельно от трошки зашпаклював і надав форму арки. Ще не фініш, але вже набагато краще, ніж було. Так, ось мав таку лопаточку для формування внутрішнього кута. Дуже класна штука. Наніс гіпс, приклеїв сіточку, потім зверху ще раз наніс і отак шух потягнув, вирівняв. Ну так не дуже то ідеально вийшло, так якби, але краще, ніж було. І там уже шпари нема. Тут в мене теж проклеєно, приклеєна, чи як би то сказати, флизелінова лента в куті. Там приклеєно, там приклеєно. Ось. Таке. Ось. І думав, що мені на це все піде не так-то багато часу, і я ще буду займатися цією стіною. Але не так сталося, як гадалося. Та нічого. Маємо те, що маємо. І кажу, ось такий кут вийшов. Ага. Для цього використовував Фінішний гіпс і шпаклівку фасадну фінішну білу на основі білого цементу. І я признав, це досить класна річ. Вона дуже тягнеться добре, дуже добре вигладжується, набагато дрібніша, ніж фінішний гіпс. І міцніша. Трошки довше сохне, тому що на основі цементу. Але ось сюди її дав. Знизу клей для плитки, зверху фінішна фасадна шпаклівка. Там все. От. Геометрія фактично є. Дуже погана чіткість. А ось так. І це. Ще з тої сторони чуть-чуть фактури дати. А тут не знаю, буду давати фактуру чи не буду давати фактуру. Тут на краях вже не треба, тому що тут мало обламалося мені штукатурки, тільки треба буде трошки пригладити. Так. Ще живе. То рятує не давав гнучкого кутника. Тут недоцільно. Ось. Можливо, я зроблю от таку от структуру догори, а можливо, ні. Подивимося.